Left the military and I moved to Chicago, I would wander around at night in Chicago by myself, looking into restaurants, thinking, how do I get into this?
Пригадую, як після війни я повернувся до Чикаго, блукав наодинці нічним містом, дивився на сяючі вітрини ресторанів і думав, як я зможу тепер до всього цього призвичаїтись, як зможу знову бути нормальним.
How do I become normal again? And when you're in the military and you're surrounded by your best friends and you go through this incredibly epic, stressful situation, and then once you transition to civilian life, to the vet, and then once you transition to civilian life, to the vet, and then once you transition to civilian life, to the vet, and then once you transition to civilian, it's hard to be
Нолан Петерсон, колишній пілот американських В П С, воював в Іраку та Афганістані. Він каже про себе як про людину, що має посттравматичний стрес, і намагається пояснити, що це таке.
Важко бути знову як усі.
normal. You feel like things are just, it's hard to wait in line to buy groceries.
Важко вистояти чергу в супермаркеті, маленькі речі дратують, щоденна рутина здається безглуздою, ти просто не можеш, як раніше, бути щасливим у мирному житті.
You feel like you get very frustrated at little things. Your tolerance for daily life changes.
Сьогодні Нолан уже не воює, пише про війну. Як військовий журналіст побував у багатьох гарячих точках, у тому числі в українських Пісках, на передовій. Він каже, з психологічними проблемами повернення стикаються усі ветерани усіх воєн.
Both Ukrainian and American soldiers have been exposed to war for long periods of time.
Коли ти довго на війні, то повертатися додому складно, як для американців, так і для українців.
Because of that, coming home,
Існує ця величезна прірва між мирним життям удома і тим життям, яке було на фронті.
both Ukrainian and American soldiers as well, there's this huge disconnect between life back home and the life they live in war.
Коли ти повертаєшся додому, то важко повірити, що все це триває і далі. Люди п'ють каву у кав'ярнях, пакують валізи у відпустку, грають у боулінг у торгових центрах, і в цей самий момент твої друзі, яких ти лишив там на передовій, сидять в окопах під артобстрілом.
And so when they come back home, it's hard to believe that all this is going on when you still have behind under artillery fire. And it's just, it's so jarring, this, it's just this black and white universe where you're in war one minute.
Це такий собі чорно-білий світ. Тут війна, тут мир. Для українських військових це навіть складніше, бо сівши у поїзд чи автівку, вони за лічені години можуть потрапити з війни назад додому.
And Ukrainian soldiers have it more difficult in some ways because they can hop on a train car ride.
Про посттравматичний стрес в Україні заговорили недавно. Він проявляється в усіх по-різному – від нападів паніки чи нічних кошмарів до затяжної депресії, коли життя, здається, втратило сенс. Цей психологічний стан, якщо його ігнорувати, може призвести навіть до трагічних наслідків. А найкращий спосіб з ним упоратись, каже Нолан, не дати солдатам бути самотніми, адже одна з найбільших проблем повернення з фронту – те, що ти втрачаєш усіх своїх друзів.
So the most effective thing to reunite veterans in civilian life.
Тому найкраще це зібрати ветеранів у цивільному житті, створити спортивну команду, розпочати спільний бізнес, що завгодно, аби зібрати їх разом, відтворити знову це братерство, цю родину, яка існувала для них в армії, тут, в мирному житті.
They can sports teams or get together and go out and hang out together and to recreate that camaraderie, that family that existed while in the military, in civilian life, and they don't feel alone.
Тоді вони не почуватимуться самотніми.
Як каже Нолан, в Америці, як і в Україні, солдати дуже неохоче визнають психологічні труднощі. Спрацьовує стереотип, мовляв, сильні чоловіки не скаржаться. В Україні додається ще й табу на психологічну допомогу як таку.
In Ukraine, there's cultural stigmas against psych.
В Україні існує культурний стигмат проти звернення до психолога, чого немає у нас, в Сполучених Штатах.
Exist in America. Stigmas against
Але мені здається, зараз тут в Україні зростає усвідомлення серйозності проблеми.
like Ukraine, there's actually
З'являється багато волонтерських організацій, які працюють з фронтовиками.
in general, people are reluctant to seek help.
Участь у цих побратимських організаціях дає ветеранам нагоду пересвідчитись, що з ними не відбувається нічого незвичайного, що посттравматичний стрес переживають усі, що це нормальна реакція на ненормальний досвід, яким є війна, і що стане легше.
And it's, it's just a normal reaction.
Вони мають знати, що стане краще.
It does get I think it's when you break up with a boyfriend or a girlfriend, you think, oh, it'll never get better again, or I'll feel this way.
Я можу це порівняти з ситуацією розриву в коханні. Тобі здається, ти це не переживеш, краще ніколи не буде. Але час лікує рани.
It does get better.
Те саме з вростанням у мирне життя після війни.
Time will heal those wounds. And it's the same thing with the the war, that it will get better.
Біль минеться, буде краще. І якщо ветерани знатимуть це, депресія не зможе взяти над ними гору.
And that's then they won't feel so hopeless.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.